У спеціальній майстерні технік-протезист Максим Мацько шліфує гіпсову модель для протезу гомілки. Її виготовляє для пораненого військового. Далі модель передають у цех вакуумного формування. Там уже зроблять тестову гільзу, розповів спеціаліст.
Це е, друга стадія оброб- е, е, протезування. Перше – це знімок е, гіпса, негатив, а це вже позитив. Ми його обробляємо, вводимо в розміри, е, по формі підганяємо, в залежності від того, який це тип протезу, е, робимо певну гільзу, е, попередньо е, узгодивши з пацієнтом по його е, куксі, дивимося, що йому найкраще підійде, і тоді робимо.
У Полтаві оновлена та відремонтована дільниця підприємства «Ортопед» запрацювала близько місяця тому. Облаштували її на місці колишнього протезного заводу, який приватизували минулого року. Нині тут завершили капітальний ремонт виробничих майстерень. Працює вісімдесят людей. За місяць повноцінної роботи виготовили майже півтори сотні протезів, третина з яких для військових, розповів Суспільному медичний директор Олег Биковець.
Безпосередньо на цій дільниці близько ста двадцяти протезів. А потужності підприємства взагалі дозволяють на півтори тисячі протезів в рік.
Із кожним пацієнтом фахівці працюють індивідуально, розповів Олег Биковець.
Безпосередньо за кожним столом працює окремий технік-протезист, в якого окреме замовлення, він індиві-, індивідуально отримає на нього комплектацію, і після виготовлення індивідуального куксоприймача проходить зборка, попередня зборка протезу. І після виставлення схеми протезу він передається нашим фізичним терапевтам та ерготерапевтам для освоєння навичок ходи, так скажемо, спочатку одягання, знімання, вставання з протезом, сідання з протезом та перв-, та основ самообслуговування.
Окрім протезів, на підприємстві нині виготовляють, зокрема, ортопедичне взуття, бандажну продукцію, ортези на верхні, нижні кінцівки та на хребет. Необхідні допоміжні засоби люди отримують безоплатно за державною програмою. Зокрема, це військові та пільговики. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.